Так, німці, і так дозволи на Тауруси поки що затримує діючий канцлер Шольц. Але 23 лютого наступного року в них дострокові парламентські вибори. І Німеччина змінює уряд, і Німеччина змінює Бундестаг, тобто парламент. І провідні партії Німеччині, Зелена партія, наприклад, виступають за негайне надання Україні далекобійних Таурусів та іншої зброї для захисту громадян і для захисту України. І я думаю, більш того переконаний, що наступні вибори в Німеччині змінять і позицію Німеччини в постачанні далекобійної зброї для українських збройних сил. Це важливе рішення. І подивіться, навіть сьогоднішня заява міністерки закордонних справ, яка якраз і представляє партію зелених в уряді, вона чітко говорить, що згідно з міжнародним правом будь-які ракети і будь-яка зброя, яка постачається в Україну, застосовуватиметься має Збройними силами і Генштабом. Які дозволи?